Всім привіт! І ви попали на мій канал. І сьогодні у нас е, новиночка Пандора. Ось такі тут всі однакові пакетики. М, Тільки тут ззаді відрізняються ось такі оці. Але я можу для вас це все перемішати, щоб ви не думали, що я запам'ятаю, типу, деякі наклеючки. Ось. Відео буде достатньо коротке, тому що тільки дві колекції. Тож давайте відкривати. Або вибирати. Вибирати. Давайте любий з цих пакетиків. Давайте ось так відверну. Давайте ось такий. Ось цей. Ой. Ось. Е, і колекція Амням. Давайте ось цей. Це якщо він, якщо що він, то він робить типу колесо, тому він вверх ногами. Наш каталог. Так, давайте першу колекцію Амням. Я надію, маю надію, що сьогодні випаде ось тут. Не дуже вийшла перфорація, але нічого страшного. Так, це на цій сторінці. Нам випав ось такий амням під номером сім. Ось тут. Ось такий. Це він дивиться на зірочки. Ось так вийшло. Мені дуже подобається. І новиночка Пандора.
Я думаю, що я тут буду знімати ось ці циферки, які на е, браслетику, тому що я зробила таку сторіночку, щоб можна було переклеювати в інші місця. Там новинка.
Ось, тому я буду, напевно, що віддирати ці наклеїчки.
До речі, у мене теж є такий браслетик. Тільки я тут забула додати сердечко, тому без сердечка тут в мене є сердечко. Тому давайте відкривати. Тільки я нічого не зробила, щоб його відкривати, тому я буду просто ось такий, ось така у нас прикраса. Мені воно дуже сильно подобається. Під номером один. <laughs> В першому відео під номером один. Ну, в новиночці. Який відділ відтерти? О! Ось тут. Ось так. Мені дуже подобається, як я намалювала ось цю прикрасу. Не забувайте ставити вподобайки і пишіть в коментарях, чи вам сподобалась ця новиночка. І всім до зустрічі!